Всім привіт! І знову ми не бачились. Сьогодні я вам розкажу, як ми їхали через таку шикарну країну, як Росія. Спочатку ми виїжджали з Каховки, і дорога там була дуже роздовбана, багато блокпостів було, блокпостів сім-десять. Там орки були привітні, вони дуже, ну, вони нормально відносились. Один навіть доброго ранку нам пожелав. От. І ми приїхали на кордон з Кримом. От. І люди там дуже злі. І вони постійно такі говорили: а чо? А, а чо ви виїжджаєте? А чо ви поїхали? Ми раніше придумали історію, що ми евакуюємося, от, В С У такі погані нас обстріляли, ну, насправді це не так. Е, насправді це зробили орки. Ну, як орку можна сказати, що <laughs> котрий, від котрого залежить, ви, ну, поїдеш ти чи ні, говорити, що ви, скотиняки, таке зробили. От, на, поки ми знаходились на Росії, ми перейшли на російську мову повністю, тому що там кожен хоче донести щось. От. Ми зустріли тільки парочку нормальних людей, котрі нам допомогли. От. А інші дивились на нашу машину як на шматок м'яса, тому що, ну, на нашій машині українські номера. От. І ми приїхали у Тамань. А, ми проїхали легендарний Кримський міст. Що я вам скажу? Там написано, що типу вантажівки, ну, не можна, вони вантажівки не пропускають. Але техніку, яка їде в Україну, вони пропускають. Зеток дуже багато у Криму, зеток. Ми бачили Путіна на ганчірці їхній. Ми бачили Сталіна, ми бачили на брудних машинах, ну, пальцем провели зет. От. І там багато банерів було, ну, у, у Криму. От. І потім ми проїхали, ми приїхали в Тамань. От. І ми там залишились, знайшли перший попавшийся хостел-готель, якщо це так можна назвати. Ну, там просто койки, туалет, душ роздільно, кухня теж роздільно. От. І ми попали так, що там дуже холодно, там було мінус десять градусів.
Я побачила Чорне море вперше за вісім-дев'ять років. Я знову була у Криму, але на цей раз Крим був окупований Росією. Що мене здивувало, не здивувало, це те, що багато територій, на якій нічого немає, ні поля, ні, ні домівок ніяких, ні села, нічого там немає. Я вам поставлю відео, я все знімала, але я знімала без того, щоб я щось коментувала, тому що ми боялися, що на кордоні нас будуть перевіряти. І так, на першому кордоні, коли ми в'їжджали у Крим, у нас перевіряли телефони у матусі та відчима. Мене не перевіряли, мене зразу ж пропустили. Їх тримали півтори години на холоді, там не було ніякої будки. О, тобто вони всі були у теплі, а мої батьки стояли. От вони не могли сидіти у машині, тому що от, от зараз вас зараз покличуть, от ще трохи. От, і півтори години на мінус десять з вітром. Я не знаю, як вони не захворіли, тому що я б точно захворіла. От. І е, що саме смішне, те, що ви заїжджаєте у місто, таке звичайне місто, там дорога нормальна. А ми ж їдемо по головній дорозі, ми ж нікуди, ну, не їдемо не вправо, не вліво. А я дивлюсь наліво, о, там домівки, а дороги немає, асфальту немає. Я дивлюсь направо, там асфальту немає. І так в кожному місті. Ти от трохи, ну, з'їжджаєш і все. Немає дороги, ніякої дороги немає. Потім ми е, зупинилися ще в одному готелі на другий день. Там було трошки краще, там було тепло, тому що у першому було дуже холодно. О, настільки холодно, що я там ледь не померла. Але це таке. А, ми були у легендарній п'ятерочці та Магниті. І дуже неприємно те, що, по-перше, в них ціни нижчі, аніж у нас в окупації. І всі вони готуються до Нового року, коли ви навіть шампунь не можете купити, тому що, по-перше, його немає, по-друге, якщо він є, то він дуже дорогий. От, і коли ви, ну, моєтесь, ну, вибачте за подробності, ну, от, ну, така крапелька е, шампуню. І це було дуже неприємно.
Що у них не все так погано, як говорять деякі блогери. Так, в них стало набагато гірше, але не настільки, що вони це добре відчули. Ще ми третій раз зупинилися ще в одному готелі, і це був самий нормальний готель. Там було, там нам навіть поклали шампунь, гель для душу, каву, цукерки. Так, ми дуже цьому здивувались, але, але це було... Так, вони всі дорожчі. Перший готель коштував тисячу п'ятсот рублей, другий готель коштував тисячу вісімсот і третій дві тисячі, якщо я не помиляюсь, а я можу помилятись, дві тисячі п'ятсот. Ще ми їздили по платним дорогам, ми були у МКАДі, то херня повна, той МКАД. Ніяких вказівок в них немає, куди повертати, нічого. Тупо по навігатору, а навігатор постійно злітає. О, тому що інтернет такий чудовий. От. І, ну, це був просто жах. І потім ми випадково проїхали автомобільний пункт, автомобільний пропускний пункт ми проїхали, і ми пішли на другий. Поїхали, пішли. Поїхали на другий. Я ставлю отут назву, тому що я не пам'ятаю, як його називають. Щось на Б. От. У Белінку ми проїхали, а на Б ми про, ну, приїхали. От, і ми стаємо, ми не знаємо, куди, ніяких вказівок немає, куди вставати. Тут е, вантажівки, от, а ну, тут теж вантажівки, ми їдемо прямо, прямо до шлагбаума, запитує мій вітчим, а куди вставати. От, і нам говорять, що, типу, там є легкові, вставайте там, ну, третіми до легкових. Ми так простояли дві години, а машину ми ж вимикаємо, і в ній холодно, дуже холодно. От, ми там вже змерзли, ми там вже почитали ем, отклики, ну, по цьому АПП. От, ми вже поржали, тому що не тільки до українців так ставились, а й до росіян, тобто до своїх же. Своїх ми не кидаємо, як ми пам'ятаємо. І через дві години нас все ж таки пропустили. Нам сказали, їдьте за першою машиною. А перша машина знала, куди їхати? А вона не знала, куди їхати. І там немає, ну немає, що типу прямо тобі потрібно їхати. Тут стоять вантажівки, тут стоять вантажівки. Якось між ними потрібно проїхати. Так, ми нас завезли п'ять разів. От, а там стоять робітники і, ну, ну, мій відчим підходить і запитує, куди. А вони сміються.
Вони сміються, показують от якось так, типу, туди кудись. От. Ніхто там тобі допомагати не буде. Ніхто. Там, де шлагбаум, нас чувак ем, заставив е, дати кордонні, е, типу, а навіщо мені паспорт? Ну, типу, по внутрішньому можна виїхати, але не можна. Типу, а чого ви мені даєте паспорт? І там всі, от, знаєте, такий в них говір, от як в фільмах показують, такий, знаєте, бидло. От тут так само було. От. І тоді ми вже приїхали там, де перевіряють машини, нас змусили достати все з машини, то таке. Ми достали, наші речі літали туди і сюди. От, нас все дивились, нібито ми якісь ем, преступники, злочинці якісь. От. Відчуваєш себе, я не знаю, як... Якби ти нібито щось створив, і ти у цьому винний, а не вони те, що вони зробили. От. І нас там мусолили. От просто вони, знаєте, так фонариком так ходять, типу дивляться, але не дивляться. От, і все ж таки, вони подивились все, вони під машину дивились, вони усюди дивились, на якого то біса вони відправили цю машину на рентген. І ми чекали ще годину, ми зайшли грітися, слава Богу, там була, там, де рентген для речей, от, нас туди впустили, ми сиділи там годину чи дві. От. І жіночка та, котра дивилася наші паспорти, вона кудись пішла. От, зразу ж після того, як відправили машину рентген, вона кудись пішла. Ну, ми такі, ну нічого. От, коли повернули машину, ми, ну, повертаємось, а жіночки немає. Немає нічого, немає, типу, подзвоніть, якщо там мене не буде, я там вийшла на п'ять хвилин. Ніхіра, ми її чекали хвилин сорок після того, як машина приїхала на вулиці. Наші речі вже були під е, товстим снігом, е, під е, товстим шаром снігу. От, і до нас підходять інші. Там була, там було два віконці, до нас підходять з другого віконця, говорять, що ми зараз у вас візьмемо паспорти і будемо все перевіряти. Ми такі, ну окей. От, ми їм все віддали, повертається жіночка через десять хвилин і починається. А чо ви пошли к ним? А чо, мені подождать нельзя було? А ми кажемо, типу, що ваші люди сказали нам йти за ними і віддати свої паспорта їм. Вона така, Ну, хорошо. От, і вона пішла, я дивлюсь, вона комусь телефонує. Ну, я така, ну ладно. От, а ми вже у машині сидимо, там трошки тепліше стало. От, і ми от прямо біля віконця. Отут віконце, отут ми. От, я дивлюся це віконце, вони дивляться наші паспорти і тупо відкривають мій паспорт і починають розмовляти. Розмовляти, телефонувати. І так ми там простояли ще години дві-три. Вони ніхіра не робили, вони просто от зробили вигляд, що вони щось роблять, і так усюди там було. От, і все. Типу, ми щось робимо, але нічого. І це дуже неприємно, тому що три машини вони пропускали вісім годин. Ми там простояли вісім годин. Я їм обов'язково помстуся, я придумаю спосіб. Я дуже терпляча людина. Я дуже помслива людина, коли так відносяться. От. І нас пропустили, все ж таки нас пропустили, поставили ту печатку, що ми були у Росії, що ми виїхали з Росії. О, тепер мій кордонний паспорт, саме перше, це те, що я була у Росії. Да, херня повна, знаю. От. І ми приїхали на кордон з Латвією, де нас тримали годину, але ми були у теплі. Нам запропонували каву та чай. От. І зараз ви побачите, як ми щасливі, коли перетнули кордон, і нарешті я можу перейти на українську мову. Ми, ми проїхали. Це просто відео.
Да, мы выехали. Мы это пережили.
Ми були вісім годин. вісім годин.
Мы на латвийской границе. И что дальше? Никто не знает. Да?
Дальше буде, далі буде краще.
Дальше. Будет дальше, да? Метет снег.
Да. Смотри, как тут красиво, тут это, эти скамейки.
Можешь поснимать. Да, тут цивилизация.
Все, ну, тут все зрозуміло, тут написано, куди їхати.
В такую жопу выехали.
Ось тако. Ребят.
Ой, ладно, что делать. Ой.
От, і лавочки, і все, і написано, куди їхати, все написано. Вон сніг який. І це таке щастя, так, в мене там був дуже сильний суржик, ну, тому що ми три-чотири дні розмовляли виключно російською, дивились виключно все російське, я все повидаляла з телефона. От. І тепер ми у безпеці і немає Такого відчуття, нібито ти у неволі, нібито ти злочинець, немає цього відчуття. І я дуже рада, що ми виїхали з того пекла. Поки ми їхали, ми їхали шість днів, ну це за весь час, тобто Латвія, Литва, Польща, Німеччина. Ось, ми їхали шість днів. От, я схудла за два тижні на чотири кілограми. Зараз я вже поправилась, тому що тут годують, так. От, і тепер все добре. Залишилось вивчити мову і піти у школу чи у коледж. Не все так погано, як кажеться на перший погляд. Ну, а на цьому все. Нехай вам щастить. Тримайтеся у безпеці. Всім до побачення.